Юлині бабусі відвідали Житомирський геріатричний пансіонат. Медичне обладнання, засоби гігієни та догляду за собою, одяг, прилади для прибирання, смаколики, корм для чотирилапих, підопічних та багато іншого. Усе це команда волонтерів благодійного фонду «Юлині бабусі» та його засновниця, житомирянка Юлія Карпова, привезла для своїх пташок, сеньор та сеньоріт Житомирського пансіонату, де перебувають люди похилого віку та з інвалідністю. Юля та її команда поспішає до підопічного Олександра. Він перший, хто набрався сміливості і зробив особисте замовлення.
Ми е, з вами домовились, і я вам пообіцяла, що я це зроблю, Саньок. А хто я така, щоб вам не дотриматися слова?
Я понял.
Привіт.
Я понял.
Можу вас обняти?
Конечно. А, спасибо.
Привіт. Ще не гарячий, к сожалению. Найгостріший, який знайшла, привезла, ще теплий.
Ну і що? О.
Саньок, це вам.
Я його, ну, десь, наверное, років п'ятнадцять назад їв.
п'ятнадцять років назад?
Да.
Саньок, ну це не діло, я вам скажу. Це тепер мені треба кожен раз їхати до вас з хачапурі, да, щоб за п'ятнадцять років ви оцю всю різницю наїли.
Если чесно сказати, я думаю, що це сон. Що це, ну, що це буває тільки по телевізорі. І все. <laughs> Це наяву. Тепер я бачив. Дійсно, я тепер вже буду в це трошки. Ну, бо вірить буду в це.
Не може стримати радощів і підопічна Ганна. Жінка має тридцять котів і всі свої кошти витрачає чотирилапим на корм. Тож волонтери закупили корм, аби врешті-решт Ганна могла витратити гроші на себе.
Раніше до війни мені волонтери давали. А зараз я беру сугубо за свої гроші. Три мішки.
Да, щоб ви не тратили свої пенсії на котів. Хай коти вже йдуть на роботу, ви на себе витрачаєте пенсію.
Вони роблять, ті ще й годують. Це ловлять, ловлять. Вам навіть не можу діти подякувати.
Ану, не плачте мені. Чого? Так. Ану, ви що? Це що, ви через котів плачете, чи що?
Я, я довольна, що мені привезли корму.
Волонтерка Юля Карпова зізнається, що взяти під опіку Житомирський пансіонат було чи не найкращою авантюрою. Вона не сподівалася, що так швидко вдасться зібрати кошти для притулку. Але за одинадцять днів житомиряни зібрали більше ста тисяч гривень.
Це суто житомиряни, які відправляли гроші, які відправляли товари, там, які відправляли підгузники, одяг. Я зібрала масу теплого одягу, просто катаючись між житомирянами, які телефонували, просто знаходячи контакти. Передайте стареньким, передайте стареньким. Це тільки так спрацювало. Це суто робота людей із Житомира. В першу чергу це запит, який відправляв притулок, це медичне обладнання, кардіограф, багато побутової хімії, ну, бо двісті десять людей, і ці двісті десять людей треба чимось прати, чимось мити, для них мити чимось підлогу, посуд і так далі. Ну, це побутова хімія і підгузники ще були у нас. Машина підгузників минулого разу приїхала. Є ванна одна кімната, яка зовсім не підходить для стареньких з інвалідністю. Це ще одна задача.
Юля каже, люди тут потребують не лише матеріальної допомоги, а й звичайного спілкування.
Тому, коли ми приїжджаємо, ми привозимо запит, ми привозимо з собою якісь солодощі, що там старенькі можуть любити, це обов'язково має бути щось м'яке, там якісь рулетики, якесь печиво. Це те, що ми просто їм вручимо в руки. Це не потреба ніяка, це просто їм гостинчик від зайчика. Як колись вони своїм внукам, можливо, так дарували, тепер <laughs> внуки дарують таким чином. І спілкування, бо вони всі хочуть завести до себе в кімнату, вони всі хочуть показати свої фото на стінах, розказати якусь історію, просто потримати за руку. А коли кажеш, можна вас обняти, і вони треба. От за цим. А ви в'яжете, да, я так розумію?
Да. Садик, а что тут делать в этом садике?
Угу. Ну, в'язати, звісно, то наступ...
Чтобы время шло быстро и все.
Угу. А ви різними спицями в'яжете, да? Може бути.
А, а такие мы.
Ага. Бо в мене лежить на складі спиці і нитки, то можна вам їх і вести.
Ну, да, можно.
Зоя, я вас почула.
Можно, дорогая, можно, рыбочка моя золотая.
Хорошо.
Приезжайте к нам, мы будем рады.